Макс питає, один забудовник показував армування балки сім метрів, в якому верхня арматура в каркасі, п'ять подвійних прутків по двадцять п'ять міліметрів, впритул один до одного, чи так можна армувати і в яких випадках. Значить, на жаль, я знаю це відео, бо мені теж TikTok його підкидав, я його бачив. <clears throat> Людина не розбирається в тому, що вона робить. Вона виконує проєкт, розумієте? І вона показує балку, показує її армірування, і оце все розповідає. Значить, так не можна. Нам треба розуміти, яка у нас розрахункова схема. Я, я, ця балка може бути нерозрізна. Наприклад, по центру стоїть колонна. Ця балка може мати защемлення по розрахунковій схемі, тобто края будуть анкеруватися і замонолічуватися з іншими елементами і працювати разом. Оці два варіанти призводять до того, що у нас з'являється розтягнута зона вверху балки, і вона доволі велика може бути. Вона може бути більша, ніж в нижній частині. Якщо ми поставимо з вами, наприклад, от розрахункову схему, ось таким от, і рівномірне навантаження, да, то там може бути ось таке, такий вигибаючий момент, розумієте? А якщо там по розрахунковій схемі це рамна конструкція, наприклад, і ми маємо з вами защемлення, там може бути ось такий момент. І з точки зору раціонального армування, як правило, не розривають арматуру, її вкладають ціліком. Да, це, це перерозход арматури, але в приватному будівництві, коли дуже маленькі об'єми, це мало на що впливає. А коли це велике будівництво, а коли арматура купується сотнями тонн, то десять відсотків економії – це вже конкретні гроші. От, у приватному будівництві таких цифр нема. І от саме от, коли у нас балка має такі розрахункові схеми, там дійсно може з'являтися доволі потужна арматура в верхній зоні. Це не виключення. Наступне. Значить, у нас є таке, що може армуватися пучком. Тобто таке армування допустимо, воно є, воно можливо, в принципі, так. Значить, те, що показано армування, ну, чесно кажучи, я не знаю. Я не бачив той проект, я не розумію, навіщо там так зроблено, я не сторонник таких рішень в приватному будівництві. І навіть от на нашому об'єкті, те, що я вам показував, на жаль, я побачив цю двадцять другу арматуру вже на ділянці. Тобто Юра не звернув увагу, що арматура великого діаметра, хоча я йому вже багато разів казав: Юра, якщо ти в проєкті бачиш арматуру більше чотирнадцяти міліметрів, ти мені одразу кажи, я буду перевіряти.
Тому що в приватному будівництві, ну, дуже рідко, коли треба арматура великого діаметру. Дуже рідко. У нас нема таких навантажень просто. Я не виключаю, що це може бути концентрація навантаження з перекриття десь в якусь зону колони там, але все ж таки треба додатково звертати увагу, бо я ж не можу помітити взагалі все, бо працює колектив. Тому е, подача на відео, що отак треба робити, це була дурня. Кажу вам відверто. Оце от була дурня, це вводить в оману людей, збиває з пантелику, тому що може бути так, що у людини буде розрахункова схема ось така, шарніри, звичайна, і згибаючий момент буде ось такий. І балка навіть з такою кількістю арматури, вона просто зламається, тому що основна арматура повинна бути в нижній зоні, а верхня мінімальна. Так що отак, з такими речами не можна так кидатися, треба бути більш уважними. Друзі, дякую за ваше питання, і ми рухаємось далі.